I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Всім привіт! Раді вітати вас на каналі. Настя сьогодні зі мною. А все тому, що ми зараз ідемо на книжковий клуб разом із Мілою і всіми, хто там буде. Ми не знаємо просто, хто там буде і скільки буде людей. От ми вже тут. Ми вже тут. Тому зараз будемо заходити, ви все побачите. Це буде не дуже довгий влог, але потім після я вже до вас підключусь і все ще раз розповім. Настя? Все, ми пішли.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Будемо читати всі, да? Мені цікаво, що кому попало. Побажання.
Ну іди візьми, іди, іди візьми. Чи зможеш прочитати?
Я теж зелену обрала, клас.
Дякую. Так. А, дякую.
А мені, а мені ти не хочеш дати мені? <laughs> Я тут не просто так стою, якби. Так, ой, я перепрошую щось.
Ну, я ще
Настя.
I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Я вибралась нарешті до Міли в клуб. Вона така умнічка вообще.
Дякую. Мені дуже приємно. Приходьте ще.
Я, да, в Дніпрі. Вона буде оголошувати, так що на сторінці подивитись. Я тут її відмічу. А це Настя. Вона їсть і вміє підбирати монети. Все, ми будемо збиратися.
Блогер.
До побачення. Друзі, я вже вдома, підключаюсь до вас, щоб поділитися остаточними враженнями про книжковий клуб, який сьогодні відвідала разом із Настю. Його ведучою була Міла. Я дуже рада, що мені вдалося вибратись. Це було дійсно дуже цікаво. І хоча я не дочитала цю книгу, я буквально трішечки її прочитала, тому зараз я взяла книгу у Насті і буду читати. Прямо сьогодні почну. Після книги «Чотири вітри» я нічого ще не читала, тому якраз чудова нагода. І стосовно клубу хочу поділитися своїми враженнями. Для мене це був перший книжковий клуб, який я відвідала, і мені дуже сподобалось. Єдине, що, власне, я не могла <laughs> поділитися своєю думкою щодо книги, але я прийшла, по-перше, за компанію, тому що я дуже хотіла побачитися з Настю, і з Мілою також хотіла побачитись. Мені було цікаво. До того ж, це було в моїй улюбленій книгарні ка ес де. Я дуже люблю цю книгарню за атмосферу, тому що там дуже приємний персонал, дівчата, коли я приходжу, вони всі такі привітні. От, і, власне, мені було, було давно цікаво побувати на книжковому клубі у Міли. От, я планувала ще у нішу піти, але не прочитала книгу, тому, власне, вирішила піти вже сьогодні, <laughs> навіть незважаючи на те, що не дочитала. Мені сподобалась атмосфера. Це так прикольно, таке, знаєте, типу, знайти однодумців і всіх зібрати разом. Ну, це так прям вау. Я не розумію, чому я раніше не ходила на книжкові клуби. Звісно, це було цікаво. Я дуже люблю, коли думки не співпадають, коли є про що скласти дискусію. І хоча більшу частину часу я лише слухала і мовчала, а насправді мені все одно було дуже цікаво. Я хотіла придбати собі книжки, але Я їх не придбала до книжкового клубу, відклала, але після книжкового клубу вже був час всім бистренько збиратися, тому завтра, напевно, поїду заберу книжки, які хотіла. До того ж, тієї однієї, яку я хотіла придбати, не було в наявності. Тому я ще подумаю, що я хочу. От, власне, я взяла тільки в Насті цю книгу почитати і купила собі, щоб трошки розрадитись, кіндери. Ця вже в мене була. От витягнула Герміону. Така рада. От, так що лайфхак із прощупуванням голови працює, але здогадатись, хто там, ну, це вже складніше. От, то що, буду на цьому завершувати, піду зараз швиденько готувати їсти, бо дуже зголодніла, вже треба переодягатися і йти відпочивати. От, дякую ще раз дівчатам, Настя, що запросила мене, Мілі, що провела цей клуб, мені дуже сильно сподобалось, вже чекаю наступного, сподіваюся, що це буде щось дуже-дуже цікаве. Тому ви також можете доєднатися в Дніпрі, якщо ви тут і любите читати книжечки, обов'язково слідкуйте за сторінкою Міли в Інстаграмі, вона часто оголошує про книжкові клуби, в неї, якщо не помиляюсь, їх два, тому, будь ласка, підписуйтесь і всю інформацію в неї запитайте особисто. От, на цьому я буду завершувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Це буде таке невеличке відео, але для мене воно важливе, тому що це мої будуть спогади такі. От, і побачимось з вами дуже скоро, бо я вже планую знімати наступне відео. Бувайте!